Дорогі брати і сестри, в цей вечір суботній раді вас бачити і хочемо прославити ім'я Боже з загальною піснею, яка буде на екрані. Для співу піднімемось.
Бог кличе нас для ближніх Жити. Він кличе нас з любов'ю в світ іти. Божі діти ми, в світ йдемо зігріти. Він нас кличе всіх сяяти в пітьмі. Бог кличе нас нести у світ спасіння, віщати мир і щастя у Христі. Божі діти ми, світ йдемо зігріти. Він нас кличе всіх сяяти в пітьмі. Ми лист Христів, ми всі для цього світу. Бог кличе нас Його вогонь нести. Божі діти ми, світ йдемо зігріти. Він нас кличе всіх сяяти в пітьмі.
Я не знаю, може, чи ви бачили, чи ні. <clears throat> Є такий американський фантастично-психологічний фільм, називається «Ефект метелика», де герой має особливі телепатичні можливості повертатися в минуле і змінювати той вибір, який він зробив колись. Коли він бачить, що йому загрожує небезпека, чи якісь негативні наслідки для його рідних і близьких, він робить над собою зусилля, повертається назад, де він, на його думку, зробив неправильний вибір. І з цього моменту сценарій його життя і його рідних і близьких змінюється. Хто бачив цей фільм, той зауважив, що кожний новий вибір цієї людини тільки нагромаджував негативні наслідки. Питання: чому?
Кожна дорога має свою мету, свій напрям, свої знаки і свій пункт призначення. І кожний певний її відрізок має свою так звану точку неповернення. Що це означає? Точка неповернення – це критичний момент, після якого неможливо повернутися до початкового стану, і хід подій змінюється назавжди. Цей вислів означає, що було прийнято остаточне рішення або сталася якась подія, яка робить повернення назад неможливим. І що означає точка неповернення у різних сферах? В техніці, зокрема в авіації, це означає ту точку після злету, після якої вже неможливо повернутися назад, навіть якщо сталася якась поломка, неможливо повернутися назад, тому що не може не вистачити пального, аби приземлитися. Я би також могла привести приклад, дуже добре її знають водії, коли шукають виїзд із кругової розв'язки. Якщо ти проїхав свій поворот, пройшов точку неповернення, ти мусиш все починати спочатку. В ядерній фізиці є поняття точки неповернення, вона відмічає той момент, коли фізична реакція чи хімічна реакція досягає того моменту, коли її неможливо контролювати. Вона виходить з-під людського контролю і вже немає повернення назад. Не знаю, чи буде доречно навести як приклад Чорнобильську катастрофу. Там також фізична реакція вийшла з-під контролю. В драматургії це ситуація, яка кардинально змінює розвиток сюжету та долю героїв. У геополітиці це момент, коли певні дії роблять неможливим повернення до попереднього стану усього світу. Наприклад, початок війни. Або інші значні події, що назавжди змінюють відношення між країнами у світі, а часом кардинально змінюють хід історії. У стосунках між людьми це коли взаємини руйнуються або змінюються так, що їх уже неможливо відновити. У стосунках із Богом, коли запеклість нашого серця остаточно відкидає його спасаючу милість. Що би ми не робили в житті, які би рішення не приймали, кожне з них у всякому періоді ми маємо точку неповернення, після якої Наслідки стають незворотніми. Але слід пам'ятати, що сама людина робить вибір, переходити їй цю межу неповернення чи ні. Кожен повинен самостійно коригувати свої дії, де і коли він повинен зупинитись, і коли перевірити свій напрям руху. Єремія 6:16. Так говорить Господь: зупиніться на дорогах ваших і роздивіться, довідайтесь про стежки відвічні, де дорога до доброго, нею йдіть і знайдете спокій вашим душам. Потрібно зрозуміти, які помилки допущено, аби наслідки не стали незворотніми, які вже неможливо змінити. Не просто ж так Господь попереджає через пророка. Зупиніться і роздивіться. Найбільше нас, як християн, турбують наші відносини з Богом. Турбує наше духовне роздоріжжя. Як в метушні життя не пробігти це небезпечне перехрестя і не опинитися там, де щось виправити вже буде не те, що важко, але й часом і неможливо. Господь у своїй великій милості до нас дає настанови й поради у своєму слові і приводить приклади з життя людей, які були спасені в останню мить. Амоса 4:11. Про людину, яка була буквально вихоплена з полум'я. Так і про тих, які, будучи ще живими, уже були мертві духовно, бо їхня межа неповернення уже була пройдена. Коли ж настає ця подія? Це може бути як миттєве, одиночне рішення, так і довгий шлях у напрямку від Бога. Чи дійсно для цієї людини, чи держави, чи народу, чи церкви після цього вже немає вороття назад? Одне рішення Адама і Єви назавжди змінили хід людської цивілізації, після якої повернення до первісного стану уже було неможливим. Один вибір Авраама назавжди змінив хід історії на Близькому Сході і на всій планеті до самого другого приходу Христа. З іншого боку, згадаймо як приклад жителів Содому. Коли була пройдена ця мета? І чи сталося це миттєво? Ні. Це була довга дорога від Бога. Вони нехтували усіма закликами зупинитись і переосмислити цю дорогу. Історія свідчить, що, на жаль, вони прийняли неправильне рішення.
Тоді як випадок з ніневітянами є позитивним прикладом того, що стається, коли народ зупиняється, прислухається до Божого голосу і змінює свою дорогу. Книга Йони. Господь завжди дає час і іще трохи часу, аби дати можливість повернутися до добрих доріг. Згадаймо, що Господь каже через Єзекіїля у 18 голові 23 стих. «Хіба я маю задоволення від смерті грішника, говорить Господь? Хіба я не прагну, щоб грішник відвернувся від своєї злочинної дороги й жив?» Тут я хочу підкреслити, яке слово вживає Господь. Він не каже «я хочу, щоб грішник відвернувся». Він каже «я прагну». Я дуже сильно хочу, щоб грішник відвернувся від своєї дороги і жив. Це діє і на індивідуальному рівні також. Для нас, доки людина жива, завжди є надія на повернення. Але справжній стан людини знає тільки Господь. І тільки Він судить. Об'явлення, 3 голова, 1 стих, 2 частина. «Я знаю твої діла, що маєш ім'я, наче ти живий, але ти мертвий». Це дуже добре описує постать Валтасара. Він, маючи приклад і знання про силу Творця, все-таки вибрав межу неповернення, за якою була тільки смерть. Даниїла, 5 голова, 22-30 стих, давайте ми прочитаємо. А ти, його сину Валтасаре, не упокорив свого серця, хоча про все це ти знав. Ти піднявся проти Господа небес, до тебе принесено посуд з його храму, і ти, і всі ті, хто з тобою, пили з них вино, прославляючи різноманітних богів, які не чують, не бачать, не розуміють, а Бога, від якого залежить твоє дихання і всі твої дороги життя, його ти не прославив. Отже, Бог порахував час, підбив підсумок твого царства і встановив йому кінець. І 30-й вірш: тієї ж ночі халдейський цар Валтасар був убитий.
Дуже часто ми намагаємося оцінити поступки інших, бачачи їх тут і зараз, не знаючи ні їх минулого, ні тим паче майбутнього, не знаємо ні їх таємних спонукань, ні стану її душі. Як це може бути, аби злісний злочинець навернувся? Може, він просто грає роль, аби вижити? Двоє злочинців на хрестах поруч з Ісусом, яким уже втрачати нічого. Але один пройшов межу неповернення, а інший ні. У Луки 23, 39, 43. Один із розп'ятих злочинців лихословив його, кажучи: «Хіба ти не Христос? Спаси себе й нас». А другий обізвався й, докоряючи йому, сказав: «Чи не боїшся Бога, коли й сам на таке засуджений? Але ми справедливо, бо дістаємо належне за те, що вчинили, він же нічого поганого не зробив». І додав: «Ісусе, згадай мене, коли прийдеш у царство Твоє». А він сказав йому: «Запевняю тебе, сьогодні ти будеш зі мною в раю». Один хибний вибір Ананії і Сапфіри, і межу неповернення було пройдено миттєво. Дії 5 голова. Шлях до цієї межі може бути різним, але рішення приймає людина. Як же не помилитись перед вибором? Що про це каже Господь у своєму слові? Давайте прочитаємо кілька порад. Псалом 139, 23-24. Досліди мене, Господи, і пізнай моє серце. Випробуй мене і пізнай мої думки. Подивись, чи не йду я згубною дорогою, і скеруй мене на шлях вічності. 25-й псалом, 4-й вірш. Господи, відкрий мені дороги свої, навчи мене стежок Твоїх. Пам'ятаймо, що наш вибір не може суперечити Божому Слову. Інакше це не Господній вибір, а наш людський, який наближає нас до межі неповернення. Приповістки, 3 голова, 5-7 вірш. Усім своїм серцем довіряйся Господові і не покладайся на власний розум. Пам'ятай про нього на всіх твоїх дорогах, і він вирівняє твої стежки. Не вважай себе за мудрого, бійся Господа і ухиляйся від зла. Єремія 29:11.
Адже лише я знаю наміри, які я маю щодо вас, говорить Господь. Наміри про ваш спокій, а не про лихо, аби забезпечити вас добробутом в майбутньому і надією. Багато з того, що ми переживаємо, є наслідком нашого вибору. Це можуть бути наслідки наших неправильних дій, нашого хибного вибору, а не Господня відповідь чи Господня воля. Бог бажає, аби ми, як Його діти, виявляли Його характер, мали духовні перемоги і демонстрували біблійні істини в нашому житті незалежно від різних обставин. 2 Петра, 1 голова, 3-4 вірш. Усе, що потрібно для життя і побожності, подарувала нам Його Божа сила, пізнанням того, хто покликав нас власною славою і чеснотою. Через них даровані нам дорогоцінні та великі обітниці, щоб через них ми стали учасниками божественної природи, уникнувши морального розтління, що є у світі. Щодня ми приймаємо рішення, від яких залежить, чи з'явиться на нашій дорозі точка неповернення. Наскільки уважно водій слідкує за своїм автомобілем, буде залежати якість його роботи і кількість поломок. Від того, як ми дбаємо за наше здоров'я, залежить, як надовго вистачить нашого життєвого потенціалу. Інакше дуже швидко ми можемо пройти точку неповернення і повернути здоров'я вже буде неможливо, незважаючи на лікування і молитву. Скільки часу ми обираємо проводити з Христом і Його Словом, визначає, наскільки легко сатана може відвести нас від правильної дороги на манівці гріха, звідки повернутися буде вже дуже важко. Але доки ми ще не дійшли до цієї межі, ми ще можемо повернутися назад і відійти від неї якомога далі. Римлянам, 13 голова, 11-12 вірш. Отже, ви знаєте час, що пора вже нам від сну прокинутись. Бо тепер спасіння ближче до нас, ніж тоді, коли ми повірили. Ніч минула, день наблизився, тому відкиньмо діла темряви і зодягнімося в броню світла.
Також Якова, 4 голова, 7-8 вірші. Тож підкоріться Богові, протистаньте дияволу, і він утече від вас. Наблизьтесь до Бога, і він наблизиться до вас. Робімо сьогодні і завжди правильний вибір, як в побутових питаннях, так і у справах віри і спасіння. Євреям, 3 голова, 12-15 вірш. 3 голова, 12-15 вірші. Бережіться, брати, щоби часом не було в когось із вас лукаве серце повне невірства, щоб відступити від живого Бога. Але потішайте себе щодня, доки ще сьогодні триває, щоб не закам'янів дехто з вас через підступність гріха. Тому що ми стали співучасниками Христа, якщо цей початковий стан твердо збережемо аж до кінця. Як сказано, сьогодні, коли почуєте Його голос, не зробіть закам'янілими ваші серця, як було під час нарікання. Частіше зупиняємося на наших дорогах і роздумуємо, оцінюючи наші слова, думки і дії. Можливо, деякі дії треба припинити, звички похоронити, аби серце не стало твердим і ми не досягли точки неповернення. Доки сьогодні є можливість, починаємо і закінчуємо день правильно з Богом. Аби ми не дійшли до того моменту, коли Дух Святий уже не зможе на нас впливати, аби не був висновок нашого життя гірким. Проминули жнива, скінчилося літо, а ми не спасені. Єремія 8:20. А щоб ми могли сказати разом з апостолом Павлом: ми звершили добрий подвиг віри, закінчили наше змагання, зберегли віру, і тепер нам приготовлено вінець праведності, який одного дня дасть мені Господь, справедливий суддя, як і всім, хто полюбив його прихід. Амінь.
А зараз ми знову піднімемося для того, щоб прославити Бога в пісні.
Візьми мене за руки, зі мною йди, шляхом терпіння муки мене веди, коли ти йдеш зі мною, Ісусе мій, спокійний я з тобою на цій землі, Твої благословення пошли мені, дай сили і натхнення в суворі дні, до тебе зір звертаю, твоє дитя, тобі я довіряю своє життя. Коли мені так тяжко і сил нема, ти вмить засвітиш ясно, немов зоря. Візьми мене з собою, Ісусе мій, долиною земною веди в край свій.
Я запрошую вас всіх до молитви. Отче наш, який на небесах, хай святиться ім'я Твоє, хай прийде царствіє Твоє, хай буде воля Твоя на землі, як і на небі. Найперше дякуємо Тобі, Господи, за Твою присутність, за Твою жертву, що Ти нас не тільки створив, але й нас спас від наших помилок і від наших неправильних виборів. Дякуємо Тобі, Господи, за Твою присутність сьогодні серед нас, за Твою присутність в усіх Твоїх церквах по всьому світі.
Господи, змилосердься над нами, збережи наше життя, збережи наших рідних і близьких, даруй нам мудрості правильно проживати кожний період нашого життя, робити правильний вибір, іти Твоїми дорогами, бути прикладом для інших, Господи. Поблагослови всі наші церкви по всьому світі, а особливо у нас в Україні. Збережи кожного брата і кожну сестру. Поблагослови літніх людей, поблагослови дітей, захисти їх від усякого зла. Будь присутній сьогодні з нами Духом Святим, навчай нас в правді Твої, даруй нам сили і мужності до всього, що ми зустрічаємося на нашому шляху. Даруй нам сили і здоров'я, аби ми могли прожити цей день з Тобою, могли чути Твій голос, Твоє Слово, Твоє навчання, аби ми прийняли його в серці і в розум, і могли жити по Твоєму Слову. Дякуємо за все, що Ти був з нами, що зберіг і сохранив нас. Тобі за все честь, слава і хвала, як одному Сину і Святому Духу, і Отцю повіки. Амінь.